Всім привіт, друзі, з вами я JEP TWO. Сьогодні ми знаходимося в G T A San Andreas в магазині, і дивіться, що я сьогодні вам покажу. А саме автомат з енергетиками, друзі, ось дивіться, коли Сі Джей їх купує і пробує їх випити, тоді дивіться, що він творе, друзі. Дивіться, куди він їх викинув? Куди він банку викинув, коли випив той енергетик довбаний? Он, куди він його викинув? Просто в автомат засунув, куди він пропав, дивіться. Куди він пропав, я не розумію, друзі. Напишіть свої версії в коментарі. Як ви думаєте, що, чому, куди, як він, куди пропадає, я не розумію, друзі. Якщо ви розумієте, куди пропадає той енергетик пустий, уже пуста банка, я не розумію, куди вона пропадає. Ось, дивіться! Куди вона зникла в нього з рук? Куди? Я не розумію, що це тут діється в цій G T A. Ось, дивіться. Де? На полу вона повинна зараз валятися. Де вона там? Я не розумію, її ніде немає. Ніде немає її. Що це за маячня, друзі? Я не розумію. Це просто капець. Ну що ж, друзі, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставляйте вподобайки, діліться відео з друзями та підписуйтеся на мій Telegram канал. Посилання в... Е, посилання, ну ви знаєте де, в описі під відео. Всім до нових зустрічей, пока-пока. Побачимося в наступному відео.